Таргет. Одна з найбільших болей всіх підприємців-початківців, і, мабуть, не тільки початківців. Плюс одна з найбільших болей – це знайти таргетолога. Тож давайте поговоримо, коли, коли на якому етапі вам потрібен таргетолог і чи може, можливо він не потрібен взагалі. Давайте уявимо, що ви створили свій інстаграм-магазин, оформили шапку профіля, як я це показувала в попередніх відео. У вас вже є близько дванадцяти постів, у вас є адекватний контент, і вже ви готові, ви, ви налаштовані на те, щоб лити трафік на ваш інстаграм-магазин. І вам здається, що є ви людина, яка щось десь колись чула про таргет, та є якісь суперпрофесіональні таргетологи, і, звісно, вам хочеться звернутися до них. І тут на цьому етапі я раджу зупинитися, відкласти цю думку кудись подалі і розібратися в цьому питанні самостійно. Чому? Ну, по-перше, це просто. На етапі, коли у вас є лише інстаграм-магазин, я б радила лити трафік лише через кнопку «Просувати». Тобто, поки що ви не маєте лізти в Ads Manager і запускати рекламу через кабінет Фейсбуку. Робіть це через кнопку «Просувати». Це абсолютно легко доступно всім. Я показала, як це зробити за п'ять хвилин в одному з своїх відео. Ви можете розібратися в цьому за лічені хвилини. Чому вам потрібно це зробити самостійно? Ну, по-перше, налаштування таргету змусить вас ще раз подумати уважно, посидіти і подумати, можливо, щось занотувати з приводу того, хто є ваша цільова аудиторія. Бо це є одним з найважливіших моментів, коли ви налаштовуєте рекламу через будь-який інструмент. Ваша цільова аудиторія. По-друге, таким чином ви зможете вивчити цю систему зсередини. Тобто, коли у вас вже буде можливість делегувати, ви зможете легко і просто розпізнати класного таргетолога і людину, яка просто каже, що вона таргетолог, яка подивилась там якісь безкоштовні відосики і вже хоче за кошти налаштувати вам таргет. Тобто вам це буде дуже просто розпізнати. Розкажу свою історію, як це було в мене. Особисто я, коли займалась магазином в Україні, я вивчила тему таргету зсередини. Я максимально гарно, докладно її вивчила, я передивилась всі доступні матеріали, я пройшла курси, я вивчала англомовні ресурси і таке інше. Тобто я була дуже класно підкована. І, в принципі, свої перші результати я зробила самостійно. І я їх зробила, до речі, через кнопку «Просувати», навіть не через Ads Manager. Але мені здавалося, що є я, є справжні таргетологи. І я вирішила звернутися до справжніх таргетологів. За певну суму коштів ми домовилися про співпрацю, і ці люди почали налаштовувати таргет на мою сторінку.
Робили вони це на початку через кнопку «Просувати». Здається, через кнопку «Просувати» і паралельно вони робили це через Ads Manager. Ну, мені ж було цікаво, взагалі мій план був який. Я думала, я зараз найму таргетологів, вони будуть налаштовувати. Звісно, в мене є доступ до кабінету. Я зайду, подивлюсь всі налаштування і далі я буду це робити самостійно. Тобто мені будуть доступні всі магічні лайфхаки таргетологів. І яке було моє здивування, коли м, компанія таргетологів, у якої там було дофігіща класних відгуків, класна репутація і таке інше. І коли я зайшла в налаштування, я побачила кучу помилок. Ну, по-перше, в мене магазин жіночого одягу для фітнесу, а реклама була, було, були невідфільтровані жінки, тобто були налаштовані, налаштований трафік і на чоловіків, і на жінок. Тобто це говорить про те, що мої гроші просто зливались. Вот. І коли я зробила їм зауваження, що чому реклама налаштована і на чоловіків в тому числі, менеджер здивувався і сказав, чому ви так вирішили, невже вам писали чоловіки? Я кажу, ні, хлопці, я просто в цьому шарю, і я зайшла і подивилась, ви налажали. І це була їх перша лажа. Далі інша лажа, це коли вони взяли, їх підхід був такий, я їм надаю контент, а вони самі його обробляють, тобто вони на цьому контенті роблять якісь плашки, якісь заклики, якусь інформацію, яка з їх позиції таргетологів здається їм важливою для реклами. Тобто роблять з мого, з мого контенту роблять рекламний банер. І як я здивувалась, коли вони, накладаючи ці плашки на мій контент, вони абсолютно жахливо викривили колір. Тобто, якщо костюм був зелений, то він уже був якийсь темно-коричневий. Якщо костюм був блакитний, він уже був якийсь, ну, геть, геть викривлявся колір. А я нагадую, я продаю одяг, одяг для жінок. Тому колір – це важливо. У мене будуть просто-напросто повернення на пошті, бо колір не сходиться з тим, яким на, на фото і в реалі він різний. Я зробила наступне зауваження. Я вже розуміла, що далі ми працювати не будемо, але я вирішила почекати ще. Мені ще треба були, мабуть, якісь докази. І далі, коли я побачила, що люди накладають якісь фільтри, накладають плашки, накладають якусь інформацію про ціни, про розміри, закриваючи, наприклад, половину виробу, стоїть дівчина в топі, вони просто цією інформацією, плашкою з ціною чи з розміром закрили весь топ. Ну, тобто я розуміла, що люди взагалі не розуміються на базових речах, як має виглядати рекламний банер, за, за рахунок чого він має ціпляти людину, як працювати з цільовою аудиторією жінки.
Тобто у людей просто не було базових знань, хоча це досить крупна компанія. Тому я, мені вистачило днів чотири. Звісно, жодного клієнту за цей час не прийшло. Вони це пояснили тим, що таргету треба час, щоб розігнатися. Так, це дійсно так. Але я бачила ці помилки, тому для мене було достатньо. І я сказала: ні, хлопці, ми з вами не співпрацюємо, мені повернули кошти і, власне, на цьому все закінчилось. Тобто я повернулась е, до того, щоб налаштовувати таргет самостійно. Пізніше я вже таки знайшла, знайшла свого таргетолога, я вже знайшла людину, з якою я могла б класно і плідно співпрацювати. Але знову ж таки, я це зробила, зробила правильний вибір лише за рахунок тих знань базових, які я отримала. І буквально це мова йде про знання, як налаштувати таргет через кнопку «Просувати». Тобто це, ці прості елементарні знання, вони допоможуть вам в подальшому відфільтрувати шахрая і класного спеціаліста. Тому налаштуйте таргет самостійно. В мене є покрокове відео, ще раз повторюсь, подивіться, це елементарно просто. Подивіться, як це працює, як працюють алгоритми, як працює взагалі система реклами. Попрацюйте, потестуйте, можливо, різні креативи, тобто різний контент, простіше кажучи. Запускайте таргет, як я робила, я запускала таргет на мінімальний бюджет, це в мене було п'ять доларів на сім днів. І таким чином я дивилась уже, чи є якийсь фідбек, чи немає. Пограйтесь з цим, потестуйте самостійно і в подальшому ви зможете адекватно обирати собі таргетолога. Коли ви масштабуєтесь, коли у вас буде сайт. До речі, коли у вас буде сайт, я б теж радила самостійно на початку зануритись в те, як налаштовувати рекламу через Ads Manager. Можливо, я зніму в подальшому відео, як це робити. Якщо у вас є бажання подивитися таке відео, будь ласка, напишіть в коментарях. Ще раз, налаштуйте рекламу самостійно, пограйтесь, подивіться, які вона принесе вам результати, а далі вже будете дивитися по своїй можливості, чи є у вас можливість та бажання делегувати, чи поки немає. І, в принципі, на початковому етапі можна розвиватись таким чином, розвиватись самостійно, налаштовуючи рекламу. Якщо вам було цікаве відео, ставте лайк, підписуйтесь. Якщо у вас, можливо, є якісь побажання, яке б ви хотіли подивитись відео, я нагадаю, що я зараз займаюся розвитком інстаграм-магазину, інтернет-магазину, бо в мене також сайт є в Швеції. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, задавайте запитання, я зніму окреме відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео і до зустрічі!